Місцевої ради повинен входити до складу і у них розібратися. Кожного засідання мені розповідає Леся Миколаївна. Ставлю на голосування дати.
Дуже дякую Богу, що не забула.
Вчора відбулася робоча група під керівництвом керуючої справами, де власне захисники, які організувалися в спілку, були присутні, домовилися про наступний план дій, але за ніч щось трошки змінилося, і сьогодні вони прийшли, маючи достатньо емоційно сильні виступи. Було прохання перенести розгляд питання, що ми сьогодні вже і проголосували на сесії. Це питання переноситься. Є ділянка, яка чітко визначена на вулиці Підголоску, достатньо велика. Ми передбачили кошти як на інженерні мережі з бюджету міста, щоб повністю підвести всі комунікації. Ми передбачили кошти в бюджеті міста на проект даного будівництва. Після розмови з прем'єр-міністром, з віце-прем'єр-міністром, після голосування у Верховній Раді і наполяганням депутатів від «Самопомочі» в бюджеті держави передбачена сума триста мільйонів гривень для будівництва житла для учасників війни на Сході. Зараз міністерство визначає регламент, власне, яку частину тих коштів може отримати Львів. Тобто чітка системна робота. Але базовою є оформлення документів на земельну ділянку. Були різні пропозиції, чи оформляти ту ділянку на У К Б, чи оформляти ділянку на наше комунальне підприємство. Зійшлись, що більш безпечно оформити ту ділянку на наше комунальне підприємство, і була прийнята друга ухвала. А зараз фактично вже друге засідання, йдуть дискусії, а все-таки на кого ту ділянку оформляти. З точки зору інтересів громади, саме безпечне – це оформити на комунальне підприємство, яке було, є і буде. Якщо оформляти на громадську організацію чи на іншу структуру, виникає дуже багато юридичних моментів. Тому що громадські організації сьогодні одні керівники, потім міняються, склади міняються. І ми можемо отримати дуже великий довгобуд. Але є прохання це питання перенести, за що ми сьогодні проголосували. Я пропоную, щоб ми це робили максимально відкрито, максимально публічно, щоб вся громада володіла даною інформацією. Тому що є не просто велике бажання, є кінцева необхідність, щоб такий будинок був збудований, і ці люди, які мають права, могли отримати там проживання за тих умов, які будуть визначені державою. Насправді, Є інформація, яку вони отримують від виконавчих органів влади, і вона така, яку я вам озвучив. Але до них дуже багато підходить радників, дорадників, депутатів, які дають їм протилежну іншу інформацію. І люди просто емоційно є розгублені, тому що вони привикли довіряти позиції людей, які мають владні функції. Якщо їм, керуючи справами від імені громади, дає чітке розуміння, а потім підходять депутати і говорять, то все неправильно, то все не так. Що люди, вони, вони губляться, в них насправді емоційний стрес, і вони приходять, люди добрі, поможіть нам. А до них приходить не один депутат, а двоє, троє, і починають їх закручувати в іншу сторону. Тому що е- для багатьох людей, які є опонентами здорового глузду в місті, було б вигідно, щоб цей проект не був зреалізований. Я особисто буду робити все можливе і неможливе, щоб цей будинок був збудований. Тому, власне, ці сили роблять от такі різні, різні, знаєте, інтриги і пробують маніпулювати тими людьми. Тому ще раз наголошую, має бути максимально відкрита пряма інформація. І тут багато залежить від представників засобів масової інформації, що ви дослівно передавали цю інформацію, яку ви отримуєте з перших джерел. Інших варіантів немає. Якщо в моїх діях ви бачите якусь нелогічність, будь ласка, проінформуйте. Ну, є логіка, є комунальне підприємство, гарантоване, закріпили ділянку, виділили кошти на інженерні мережі, виділили кошти на проєкт, пролобіювали на державному рівні кошти на будівництво. Треба другу ухвалу на будівництво. Ні, не закріпляйте за комунальним підприємством. А за ким? За громадською організацією, а за якою? А сьогодні одні створили, а завтра інші створять, потім треті створять. Як тоді з тим розібратися?
А щодо землі біля Санта-Барбари?
На сьогоднішній день є ринок, який працює, йому ніхто не заважає працювати. Я чітко проінформував людей, що поки ми не знайдемо альтернативного варіанту перенесення, ми не будемо створювати їм жодних проблем. І це прекрасно знають їхні керівники, яким вони кожного місяця платять гроші. Зауважте, готівкою без обліку, дуже великі суми. Була пропозиція тих власників віддати їм ділянку біля поліклініки, яка є дуже цінною, тому що там мережі проходять, комунікації. Був е, схід е, на Сихові, люди зібралися, виступили категорично проти цієї ділянки. Підіть, будь ласка, в поліклініку, поспілкуйтеся з головним лікарем. Там неможливо цей проект зреалізувати. Люди приходять, знаєте, тому що їх гонять, йдіть наперед, йдіть, тисніть на міського голову. Ну, насправді, я відкритий, будь ласка, нехай приходять, спілкуються, все нормально. Просто ще раз наголошую, я не буду створювати нікому проблем. Я буду публічно, відкрито інформувати про те, що робиться. Ви ж не забувайте, що ця каденція закінчує свою роботу через декілька місяців.
І в людей є велике хвилювання, тому що рейтинги в них низькі, треба рейтинги піднімати. Тому пробують, знаєте, різні інсинуації. І дуже часто людей підмовляють на речі, які не потрібно робити. Але це є життя, почалася виборча кампанія, до цього треба спокійно віднестись. Нас чекає дуже складний період наступного життя, оцих там п'ять-шість місяців. Тому треба мати витримки, терпіння, знаєте, і Божої ласки для цього всього.